Всім привіт! Запрошую всіх бажаючих доторкнутися до народних джерел на майстер-класі «Петриківські мотиви. Розпис свічки». Якщо ви хочете зробити перші кроки в світ Петриківки, пізнати таємниці петриківського розпису, тоді цей майстер-клас саме для вас. Свічки можуть створити затишок та атмосферу в будинку. Вони сприяють приємному, романтичному настрою, особливо в холодні осінні та зимові вечори. Також можуть бути використані як для освітлення, так і для створення аромату в будинку. Їх можна ставити у вітальні, спальні або ванній кімнаті, щоб створити бажану атмосферу. Крім того, вони можуть бути чудовим доповненням до домашнього декору. Їх можна розмістити на полицях, столах, вікнах або використовувати для створення свічкового куточка. Свічки для розпису можуть бути різних кольорів, форм та розмірів, що підходить до вашого стилю та до ваших уподобань. Однією з переваг свічок є їхня здатність створювати затишок. Вони також покращують настрій, знімають стрес та роблять атмосферу в будинку загадковою та спокійною. Важливо використовувати свічки з обережністю, ніколи не залишайте їх без нагляду. Не розміщуйте їх поряд з предметами, що легко займаються. Також пам'ятайте, що вони можуть виділяти дим та залишати сліди на поверхнях, тому обирайте з обережністю матеріал, з яких виготовлені свічки. Для розпису свічок нам знадобляться акрилові фарби, пензлики різних розмірів та самі свічки. Перед початком роботи їх треба ретельно протерти серветочкою. Якщо ви зацікавились цим декоративним розписом, то запрошую разом зі мною зробити перші кроки до освоєння цього ремесла. Перед тим, як розпочати роботу, нам треба з вами виконати деякі підготовчі вправи. Знайомтесь, цей мазок називається зернятко. Давайте разом з вами спробуємо його намалювати.
Набираємо на пензлик фарбу, ставимо пензлик носиком на папір і м'яко опускаємо його.
Наступний елемент називається кривеньке зернятко. Зараз ми його разом з вами намалюємо.
Набравши фарби, пензлик опускаємо на папір, робимо легкий поворот і ведемо, поступово піднімаючи пензлик. Ці мазки наносять з видовженими вусиками. Малюнок нагадує пірчасте листя. А зараз ми намалюємо перехідний мазок. Цей мазок малюється двома кольорами. Кольори перехідного мазка можуть бути різними. Головне, щоб верхівкою пензля набрати трішечки фарби іншого тону. Робимо мазок, тягнемо вусик і поступово з'являється темний відтінок.
Наступний елемент називається цибулька. Він складається із таких мазків, як зернятко та кривеньке зернятко. Зараз ми з вами намалюємо.
Опанувавши основні елементи зернятко та кривеньке зернятко, переходимо до виконання складнішого. Цибулька. Цибулька складається з видовжених мазків, кривих зернят. Пелюстки мають один або два відтінки. Традиційна квітка цибулька схожа на розрізану навпів цибульку. Дивіться, як гарно виходить цибулька, коли ми будемо малювати її перехідними мазками. Зображення стає рельєфнішим, рухливішим. Кожен мазок неповторний, не схожий на попередній. Отже, опанувавши самі прості технології розпису на папері, переходимо до розпису свічок. Для нанесення орнаменту я обрала синю та білу фарбу. Малюємо зернятко, криве зернятко і ще одне криве зернятко і друге. Знову набираємо синю фарбу, а на верхівку пензлика трішечки білої. Повторюємо зображення цибульки. Зверніть увагу на один важливий момент. Всі мазки повинні закінчуватися в одному місці.
Перехідним мазком зеленою та білою фарбою малюємо листячко. Нагадую, цей мазок називається криве зернятко. Ось так поступово, мазок за мазком, легко та швидко з'являється чудовий візерунок. Ні в крамницях, ні навіть в художніх салонах ви не знайдете того, що зробили власноруч. Ваша робота унікальна. Саме вона є неповторною та особливою. Заповнюємо порожні місця кривеньким зернятком. І робота готова. Яка краса!
Бажаю затишку у ваші душі, тепла та краси у ваші оселі.
Адже коли ми бачимо предмети, прикрашені яскравими, самобутніми малюнками, рука так і тягнеться, щоб доторкнутися їх.
Експериментуйте з кольорами та формами. Саме в цьому полягає унікальність петриківського розпису. Творчого вам натхнення! Малюйте із задоволенням! Ось і закінчилась наша маленька подорож у світ Петриківки. До нових зустрічей!